Так, підключення вже відбувається, бачу. Макс, ще довго? Макс. Макс, довго ще? Ти ще довго, Макс?
До Пасхи справимося.
Так, ти не вигадуй, давай, щоб сьогодні ми спробували це все діло, протестували.
Ось який доступ хороший.
Нормально все там, захищено місці, все як має бути. Макс, все, давай, я пішов кави поп'ю, щоб. <laughs> Я шуткую. Пішли поп'ємо кави. Пішли каву поп'ємо.
За що мені таке?
І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, маю невеличку незаплановану відпустку. І це дуже добре, хоч щось встигну вдома зробити, бо без мене, бачу, нічого не рухається. Стільки матюків від Макса вислухав по цій подрульки навігації. Каже, нащо я її купив туди-сюди, нічого не цей, не працює, руль клине. Ох, тиждень. Тиждень схеми малювали, та наче ж все вірно. От аби ти приїхав, аби ти приїхав. Ну, коротше, ну, не вийшло тоді приїхати, коли хотілося. Ну, тут сталося так, що вийшло все-таки трохи вирватися. Основна робота зроблена, і командир дозволив взяти відпустку. Так що? А виявляється, все дуже просто. Система, як вона називається, Макс? Ця насос дозатора. Насоса дозатора є LS і OS. І в нас він якраз LS, тобто 5 трубок виходить. 4 основних, тобто приходи, виходи і права-ліва на гідроциліндр з керма. Але збоку є тонесенька, малесенька шлангочка, яка є п'ятим елементом, який саме керує дозатором. І, звісно, без його підключення в загальну систему керування воно працювати просто не може. Так, ну, благо з'ясували, що де як. Одна трубочка була докатана сьогодні. Так, Макс, не виступай. Ось як виглядає цей блок на систему LS. Тобто всі ті самі, але посередині.
Ох ти же сказочник.
Так, і посередині мається ще два маленьких виходи, які саме йдуть під оцю дозуючу систему. І в теорії все повинно запрацювати. Так.
Знову Макс колесо зняв. Ну, бачите, як приїхав додому, сразу все робиться почалось. Так, що ми ще робимо? Батя, що таке?
Нічого, все хорошо.
Так, що? Лайка і батькові привіт. Так. Що у нас? Що ми тут ще працюємо? Так, дивіться, значить, що поки вдома, треба вкрай зробити отаку от штукенцію, бо для ноутільщиків це, походу, один із ну, важливих і першочергових інструментів. Це якісна дорога. Отже, треба мати ті знаряддя, які можуть швидко і якісно підтримувати ті дороги в належному стані, бо інакше будуть їздити по полю. Ну, чого по полю їдеш? Да то, що ти дорогу не зробив, того і по полю їдеш. Який задум? Довжина леза 3 метра, захват, відповідно, на 3 метри із кутом 1,40 м до рівної. Виходить, що робоча кромка буде 2,5 метри, тобто повністю в габаритах трактора. І була ідея зробити її поворотну, даби там гратися туди-сюди. Але по факту, коли так трохи прикинули, що де як, і взагалі оці нюанси по реалізації цього проєкту, щоб воно мало рівний кут в одну і в ту саму сторону, то треба робити набагато довшу оцю сторону і більш таку хитру систему тут, бо інакше буде на одну сторону торчати більше, на другу менше. Ну, це так, але питання, навіщо це робити, якщо, маючи постійний кут, нам цього повністю достатньо. Бо на якісь інші потреби у нас є фронтальний погрузчик, яким можна там спланувати щось, підчистити, загладити і так далі. Тому нам треба сугубо грейдер, яким можна було б, ну, як приклад, там, в рідких випадках, коли вони такі бувають, почистити сніг на дорозі. Чого саме атака в цю сторону? Коли ми їдемо по дорозі, ми маємо змогу чистити на узбіччя. Коли ми плануємо дорогу польову, ми маємо змогу їхати цим краєм по краю дороги і тим самим вигортаючи на середину, плануючи оцей кут. Проїхали в одну сторону, вернулись в зворотньому напрямку і сформували ту саму правильну форму дороги. Ну, це в теорії, а як це буде на практиці, звісно, побачимо. Ну, а так задум такий. Так, ну і спитаєте, а чого саме на передню навіску? Ну, по-перше, вона є, а позаду можна вже будь-що інше тягнути. А по-друге, все-таки на передню навіску. Чого так? Того що їхати по нерівному і за собою тягнути на навісці і якісно виконувати роботу не вийде, бо трактор постійно плаває. А коли ти перед собою щухуєш все нерівне, згортаєш в сторону, заповняючи нерівності, і їдеш уже по вирівняній дорозі, то якість роботи за один проход в рази буде ліпша. Згодні? Згодні. Завжди підлавлював себе на думці, що думки матеріалізуються. Ну отак тільки тему грейдера зачепили. Ну і отак ходиш, думаєш, ну нащо того грейдера робити, коли в дворі отакий грейдер вже стоїть. <laughs> Та шутка, це дорожники ставлять. Поставили, <laughs> попросились трохи. Ну от бачите, як воно притягується все. Так, та що? В принципі, те, що ми робимо, те і тут якось реалізовано. Ну, треба мати своє. Щось фарбує, щось мудрує. Макс, блін, давай скоріш, вже кортить спробувати. Скільки можна. Так, колеги, ну ви не думайте, що поки я умовно відпочиваю, то там все зупинилось. <laughs> Ні. За цей час встигли ми сформувати гідний склад фахівців відділення регламенту ремонту, і все працює. Все працює, звісно, на зв'язку. За цей час продефектували КАМАЗа. І не тільки. Ну, те, що можу показувати, я показую. Із того, що можу, це КАМАЗ. І к моменту, коли я повернусь, я думаю, ми його нормальну роботу вже побачимо. Так що слідкуємо, підписуємося. Ну і, звісно, не забуваємо допомагати Збройним силам. Все рухається. Не знаю, що він придумав. Таке, як доробив і завівся. Щось буде пробувати. Да. Все під'єднано.
Ось воно зайняло своє місце. Оце все приладдя. Так, сам блок, бачу, он блимає, стоїть. Запускається. Отак можна виважуватися. Обертається плавно, без підклинювання, наче все добре. Ну да, рухається плавно. І вимкнути відповідно навігацію можна клавішою на екрані, а можна під рукою, он там в зручному місці. Ну і дивимося, все працює. А ну, Макс, кермом.
Діаграма соотношення, як воно виравнює. І на колеса.
Так. А ну давай кермом виверни.
Там ось вивернув.
Є, вмикай.
Оп, і пішло.
Да. Вирівнює колеса.
Ноль.
Кермо стоїть на місці. Блін, да?
Все працює.
Ну, <laughs> все працює.
Ну,
Що, поїхали сіятися?
Поїхали.
Став колесо і поїхали.
Да.
Ну чотенько, блін. Ну а як воно в полі працює, побачимо в наступному відео. У мене і у Макса на каналі. Слідкуємо.